В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чесно кажучи, я недолюблюю жінок. Що це означає? З великою обережністю до них ставлюсь. Тому я вже це анонсував. Хочу так наступний той цикл наук присвятити жінці, біблійній жінці, жінці зі Святого Письма. А і ми так поступово пройдемо всіх біблійних жінок, щоб себе трошки так, знаєте, до жінок помилостивити, ну і вас також провести слідами біблійних жінок. До того часу ми говорили, якою жінка не має бути в сім'ї, в церкві, де-інде. Від сьогодні ми будемо говорити, якою жінка має бути, згідно Святого Письма. Для Бога, для свого чоловіка, для своїх дітей і для свого дому. Приклади біблійних жінок, які вже пройшли свій шлях. Їхні корисні підказки, чіткі вказівки, практичні настанови, мудрі принципи, щоб ви в своєму житті приймали правильні рішення. Сьогодні ми будемо говорити про ізраїльських жінок. Почнемо зі Старого Завіту. Як вони могли і послужили Богу або храму. Служачи храму, ми служимо для Бога. Перше, вони віддавали. Все найгарніше, найкраще. Господь, коли сказав Мойсеєві зробити скинію завіту, та ще храму не було, скинію завіту, переносну, для богослужіння. Одні з перших відгукнулись на заклик Мойсея: за щедрим серцем принесіть приношення. Відгукнулись жінки і принесли, цитую, золото, срібло, мідь, печатки, сережки, персні, защіпки для волосся, браслети, усілякий золотий виріб, дорогоцінні камені. Так поприносили, що Мойсей каже, більше не несіть, більше не треба. Це є книга Виходу, 36 глава. Каже, більше не приносьте, бо є забагато. І зупинили людей від приносу, бо матеріалів вистачило на всі роботи, які потрібно було виконати. І їх було багато. Тобто жінки любили Бога більше, ніж свої дорогі речі. І більше, ніж свою зовнішню красоту. Це і перше. Віддавали. Друге, робили руками своїми. Коли народ прийшов з Вавилонської неволі у зруйнований Єрусалим, його треба було відбудовувати. Храм, Єрусалим, мури, його треба було відбудовувати. У книзі Неемії, 3 главі, 12 стих, написано, що працюючи біля зруйнованої стіни Єрусалимського храму і міста, батько Салум і дочки його укріпляли стіну і мури. Жінки працювали своїми руками. Що вони могли робити біля муру? Укріпляли, працювали, прибирали, подавали, носили, допомагали чоловікам Ізраїлю відновити мур навколо Єрусалиму і храму. Коли ваш чоловік порається біля автомобіля, запитайте його, <laughs> може чимось допомогти. Знаєте, ясно, що користі не дуже багато, але це просто підвищить вас, відношення чоловіка до вас. Хоч подавати. <laughs> Коли він сидить під машиною, просто подавати. Давай я буду тобі подавати. Ти зроби машину, бо і так і ви на машині теж їздите. Жінки Ізраїлю укріпляли стіни і мури Єрусалиму і храму. Також вказано, що кожна милосердна жінка пряла руками своїми козину вовну і приносила пряжку до храму. Тобто пряли дуже гарні речі. Господь сказав, знаєте, який має бути храм. З блакиті, пурпуру, вісону, ну то все треба було зшити. А й жінки дуже радо це робили. Одні жінки ділилися золотом, пряжею та іншими матеріалами, інші талантами, якими наділив їх Бог.
Ті, хто вмів прясти і ткати, взялися за роботу та приносили пряжку і тонкі тканини. То жінки жертвували як майном, так роботою і своїм часом. Знайти час, щоб зробити церкву трохи красивішою, чистішою для поклоніння Богу. Знайти час для молитви за когось, щоб зробити чиєсь життя трохи спокійнішим. 2. І 3. Знайти час для Слова Божого, щоб зробити свою душу трохи мудрішою в Божих очах. І знаєте, я прочитав оцю цитату, думаю, та то є спільнота переображення. Знайти час, щоб поприбирати. 2. Знайти час, щоб помолитись Ісусову молитву в храмі. І третє. Знайти час, коли вже всі пішли додому, почути Слово Боже. Ну, звичайно, не всі і не завжди це роблять. Але ми знаємо три категорії, проти кого ми можемо згрішити. Проти Бога, проти ближнього і проти себе. Прибираючи, ми якраз відтираємось від того, що ми перед Богом грішимо. Молячись Ісусову молитву, ми трошки відтираємось, коли ближньому щось зробили. І слухаючи Слово Боже, якраз отакий комплекс спільноти переображення. Прибрати, помолитись і послухати. Є люди, які просто в спільноті преображення, бо я звертаюсь до спільноти преображення і через них до цілого світу. Бо є люди, які поприбирають, ну, я вдома помолюсь. Є ті, які поприбирають, на молитві будуть, а за себе. Тобто ми і Богу, і ближнього. Сам ти нічого не отримаєш. Бог отримає, ближній отримає, а ти не отримаєш. Тому тим, що прибирають, дякую. Тим, що прибирають і моляться, дякую, дякую. <laughs> Тим, що прибирають, моляться і слухають, дякую, дякую, дякую. Амінь. Слава Ісусу Христу! З Богом!